Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, продовжує забирати життя. Вже вкотре не оминає біда і нашу громаду. 2 червня Шостка попрощалася з Євгенієм Валерійовичем Столяровим, який віддав життя за Україну, за її незалежність, за територіальну цілісність, за спокій сердець та за майбутнє кожного українця.
Євген народився 30 червня 1967 року у місті Бауска, Латвія. У цьому мальовничому історичному місті минуло його дитинство. Тут хлопчик отримав неповну середню освіту. А ось професію вирішив отримувати в Шостці. Євген вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу за спеціальністю технік-технолог.
Після отримання освіти чоловік проходив службу у пожежних військах. Ще в той час він, ризикуючи власним життям, йшов на допомогу тим, хто її потребує.
Одного разу під час пожежі юнак врятував маленьких дітей і став героєм місцевої преси.
Чоловік активно займався спортом, відвідував спортзал. Євген Валерійович все життя прагнув до самовдосконалення. І все його життя було так чи інакше пов'язане з військовою службою.
Після навчання на курсах молодих офіцерів при Київському інституті внутрішніх справ чоловік вступив до Сумського державного інституту та блискуче закінчив його. Початок трудової діяльності був пов'язаний з ШВК-66 та виконанням обов'язків начальника охорони. Через деякий час чоловік перейшов працювати до військової частини, якій віддавав багато часу та душевних сил.
За свою багаторічну працю Євген Столяров нагороджений багатьма відзнаками, серед яких відомча відзнака 10 років бездоганної служби у внутрішніх військах МВС України, медаль МВС України за відзнаку у службі, пам'ятна медаль 15 років внутрішнім військам МВС України. Після виходу на пенсію за вислугою років Євген Валерійович продовжував піклуватися про родину, працюючи у приватних компаніях охоронцем.
Чорний день 24 лютого 2022 року чоловіку довелось на власні очі бачити наслідки бою на одній з місцевих трас Сумщини.
Після побаченого Євген Столяров не зміг залишитися осторонь і 25 лютого став до лав тероборони. За півтора року чоловікові довелося побувати на різних локаціях воєнної України, в тому числі кілька тижнів тримати оборону Бахмуту. Він мріяв про перемогу та повернення додому. Але дружина і донька не дочекалися турботливого батька та чоловіка.
29 травня цього року командир роти вогневої підтримки майор Євген Столяров загинув при захисті рідної землі.
Він місяць не дожив до дня народження. Йому назавжди 55.
За словами колег військовослужбовців, він був справжнім військовим, завжди стриманий та вірний своєму обов'язку – захищати батьківщину. Він загинув, бувши вірним військовій присязі.
Женя – це командир з великої літери. Це командир, який був завжди за своїм особовим складом. Він особисто вів хлопців в бій. Він був попереду них. Це патріот, це видатна людина. Вічна шана йому. Слава Україні!
Євген для нас був настоящим товаришем по службі, надійною опорою, дружньою. За роки проходження військової служби в нашому військовому колективі він зарекомендував себе справжнім військовим. На всіх посадах, де він проходив службу, він характеризувався завжди лише з позитивного боку. Активним, мужнім, доброзичливим, людяним.
Небагатослівний, але старанний та рішучий. Саме так можна характеризувати Євгена. І саме таким він залишиться у пам'яті всіх, хто його знав.
Ми навчалися разом 4 роки. За це на протязі 4 років я пам'ятаю його як доброю, щирою, відповідальною людиною. Дуже серйозний був хлопець. Від трудового колективу коледжа низько схиляю голову перед пам'яттю героя. Євгена, ти назавжди залишишся прикладом мужності, незламності для всіх нас. Світла пам'ять тобі.
Євген Столяров, захищаючи мирний сон та щасливе майбутнє України, віддав своє життя.
Євген загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу землю, захищаючи всю Україну. Ми ніколи не забудемо його подвиг. Слава Україні, слава герою!
Військовий капелан отець Сергій закликав всіх єднатися у спільній молитві за душі загиблих героїв та заради перемоги України.
Спільна молитва пролунала в Господньому храмі за його душу. Але я прошу всіх вас також приєднатись до цієї молитви і молитись за нього, бо сама душа у Бога просити не може нічого. Ваша молитва, а його захист з небес з кожним словом молитви міцніше.
Вічна пам'ять герою-захиснику. Світлий, добрий спомин про Євгена Валерійовича назавжди залишиться у серцях всіх, хто його знав.